Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама хотіла зберегти. А ти хотів, щоб я жила по вірі, і хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь, ні, не для того, щоб спопелити, а щоб відчула там тепло долонь, і щоб по вірі могла далі жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях, це дні і ночі у постах, в молитвах, це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримує у битвах. О, скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надій жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі.